Нині для православных Закарпаття, Карпатської Руси великый праздник, бо нині церков споминає великого славного апостола Андроніка, апостолов од 70. Нині святкуєме апостолов Силы, Силуана, Крискента і Епенета і нашого Андроніка. Андронік возглавив или открыв кафедру і возглавив церков в Паннонії. Паннонія — це історична земля теперішньої Мадярщины, частина Сербії, Хорватії і аж до нашого Верхнього Потисся. Бо Тиса і Дунай завжди были європейськыми тыми ріками, де люди сообщалися, возили товары, ведь не было тоді великых дорог, не было тоді другых трамвайных путів, а іменно сі путі робили дуже велике подспор'є для співдружности людей, котрі там жили. І так апостол Андронік возглавив кафедру Паннонії. Паннонська православна церков, будучи апостольською, пізніше її возглавив архієпископ Мефодій, після нього єпископ Горазд. А дальше другі єпископы, котрі довели всю церкву Кирило-Мефодіївську, Паннонську, до сьогоднішнього дня, як одно северне крило її Карпаторуська православна церква. У формі Мукачево-Пряшівська єпархія ся церква функціонувала майже за всю історію, а в період Чехословакії такою была визнана як Карпаторуська православна церква. Тобто нинішня Пряшівщина – частина Карпаторуської православної церкви. Пізніше, після війны, коли Закарпаття, Карпатську Русь вырвали з Європы і приєднали до Совєтського Союза, то Пряшівщина сама осталася православна, но уже в складі Чехословаччины післявоєнної. І коли образовалася Чехословацька церков, то Пряшівщина получила назву Словацька. І тому і нині зветься та Православна церква Словакії і чеських земель. Ми же осталися якби відділені, вийшли в структуру Руської православної церкви, котра послала нам єпископів, з 91-го в структурі Української православної церкви. І при тому ми ніколи не переставали бути Карпаторуською православною церквою. Всі наші духовники, в тому числі недавно упокоївшися протоієрей Георгій, були крещені, як і наші батьки, діди, в Карпаторуській православній церкві. І сьогодні ми, вспоминає Андроніка апостола, кажемо: Господи, яка це була благословенна апостольська кафедра. Пізніше на Паннонію прийдуть мадяри. Вони на початку будуть мати кирилицю, на початку будуть майже всі православні, бо видні вожді мадярів, щоб войти в європейську культуру, будуть йти в Константинополь і там будуть приймати крещення. Так туди древні вожді мадярів Бульчу і Бейло будуть приймати православ'я в Константинополі. Пізніше прийме православ'я і князь, или перший король Венгрії Стефан, или по-мадярськи Іштван, котрий також територію Мадярщини поділить на 10 неких маленьких єпархій или відділень. Но Карпаторуська православна церква продовжує своє существування, і вона зосталася таковою аж до нинішнього 20-21 віка. Молимося сьогодні, святий апостол Андронік, моли Бога за нас, що як наші предки 1150 років прийняли крещення в часи Кирила Мефодія, і ми православ'я не змінили, поможи нам, щоб і нині, коли в трудний час якісь невідомі люди дали команду гнати церкву православну українську і мільйонів 8 віруючих людей, май надійну частину суспільства вдруг об'явили ворогами, так значить не 8 мільйонів людей вороги, а замовники, гонення суть, страшні вороги, і то дуже скоро відкриється. Но моляся за мир, желає того мира, і ми віримо, що дочекаємося його, но у вічності в'єдно з святим апостолом Андроніком, І з нинішніми святими, котрі споминаються в Євангелії, Сила, Силуан, Крискент, Епенет, Андронік, а також мученик Іоанн Воїн, а також Оптинський Анатолій Молодший, а також знаменитий преподобний Герман Соловецький, а також всі наші карпаторуські святи, котрих ми просимо на поміч нам, бо й туй ми з ними, друзі Божі, до них ся ми відносимо як до друзів Божих, а в вічності в'єдно з ними віруємо, зможемо і наслідувати по милості Божией Царство Божоє. Амінь.